Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про важливість нашої закалки, як правильно ці всі предмети заковувати. Я, мабуть, залишу потім опис, де взагалі ці предмети знаходяться, з яких босів вибиваються, і навіщо нам їх ось така велика кількість. Тому що нам потім це все знадобиться для того, щоб якимось чином перековувати їх. Ну, так як в нас звичайні предмети, вони, в принципі, вважаються предметами ті, що вже у нас ніяк не зміняться ніяким чином, тому ми спокійнесенько можемо їх перековувати. Чому? Тому що тут ніяких афіксів вже не змінити, тобто ніяких закалок сюди не потрібно нам накидувати, тому ми їх просто-напросто будемо покращувати. Тож, що нам потрібно? У нас майже 10 мільярдів, ну трошки менше. Давайте спробуємо все ж таки, щоб нам попав нормальний амулет. Як ми бачимо, маравіту у нас не супер велика кількість, тому не знаю навіть, наскільки нам цього всього вистачить, але поїхали. Почнемо, мабуть, з амулету. Так, ось цей чат, мабуть, вімкнемо, щоб нам нічого не заважало. Так, і бачимо, що випало не те, що нам потрібно. І нащо нам постійно ось це золото? Якщо не знали, куди дівати предмети, які вам не потрібні, без зірочок, просто продавайте їх вендору. Я вважаю, що це найкраще місце, куди ми їх можемо з вами подіти, тому що більше їх дівати потім нікуди, тому що розбирати їх навряд чи є якийсь сенс, тому що цих ресурсів, ви бачите, що в нас уже по 300 тисяч, а максимальна їхня кількість це 999. Тобто нам вони не будуть потрібні в такому обсязі. Тоді, коли грали ми з вами в підземному місці, я також говорив, що потрібно вмикати на покращення, тому що з цього заліза і цих шкір буде ціла купа. Тобто немає ніякого сенсу на ось цих підземеллях нам вмикати їх просто звичайні. Тобто завжди їх вмикаємо з покращенням. Я думаю, тут зрозуміло. Так, до основних випало, знову не те. Знову скручуємо.
Даже лучше, чем мне хотелось.
Максимальна кількість життя. І знову не те. Знову скручуємо.
Плохо вышло.
Тобто нам потрібно тут впіймати якомога більше життя, для того, щоб піднявся наш демедж.
Держать гору.
Від чого він підніметься? Від того, що ми граємо через надсильний урон або ж overpower damage. Тобто нам в ідеалі, щоб взагалі всі закалки впали саме ось у верхній наш афікс.
Але вони щось не дуже сильно поспішають туди падати. От взагалі, мабуть, зараз тут всі гроші залишимо, що в нас є на цьому амулеті одненькому. Але благо, що він нас влаштовує більш-менш. Тобто він нас по самим характеристикам влаштовує. Те, що тут 60% максимальний афікс до урону, те, що тут випало максимальне життя. Нам головне тепер, щоб він якимось чином нам
Кую не только подковы да гвозди.
прокнув на максимальну кількість життя, щоб там був хоча б жовтенький афікс. Але щось, як ми бачимо, не дуже сильно він поспішає. Не хоче ніяким чином взагалі, абсолютно. Так, максимальне життя. Знову не те. Давайте тоді його в спокої поки що залишимо. Давайте тоді перейдемо до наших штанів. На штанах нам тут в білді вистачить, щоб випало все нам на максимальну кількість життя. Чому знову ж таки на життя?
Мой молот, да тебе.
Тому що збірка в нас будується через... Ну, до цієї пасивки нам не потрібно стільки багато. Вона в нас будується через подавляючий урон. Тобто нам в ідеалі, щоб випало все нам на життя. 15, 20.
Плохие получились детали.
Ну і бачимо, що щось не дуже щастить. 25.
Здравствуй. Куда мне направить молот?
Все не те. От уже 40 мільйонів, а на життя навіть жодного разу не впало.
Даже лучше, чем мне хотелось.
Так, 45 це було. І знову не те, що нам треба.
Плохо вышло.
Тобто нам в ідеалі, щоб впали зірочки туди, куди нам потрібно. Так, ці штани ми, мабуть, залишаємо, тому що мене влаштовує <clears throat> те, що там у нас було взагалі одна зірочка до життя, а тут у нас випало дві. І тепер життя у нас стане більшим. Це чудово. Залишаємо їх в спокої. Нам просто не потрібен тепер ось ця пасивка, там де 1 плюс 9, тому що ми будемо трошечки по-іншому використовувати цю збірку, але ну, все залишиться, в принципі, таким же самим чином.
Детали.
Нам просто цей афікс буде зайвим. На обладунку також нам потрібно виловити, щоб було у нас до зменшення урону. Хтось скаже, що це неважливо. Я вважаю, що на всіх речах, там, де люди пишуть якісь високі афікси до вибраного саме аспекту, вони важливі. Тому що вони не просто так тестували цю збірку, не просто так ці люди, ну, майже на всіх збірках саме на розбійника обирають цю закалку на цьому обладунку. Хтось каже, що це не потрібно робити, я не знаю. Мені, наприклад, здається, що це все не просто так. Так, ну обладунок у нас, в принципі, більш-менш закувався. Давайте спробуємо ще закувати наш амулет все ж таки. Нас влаштовує, що тут впало два рази. Я, в принципі, так всі збірки і збираю, щоб хоча б два рази нам впав афікс. Третій то вже забагато, а хоча б два то вже дуже добре. Так, максимальна кількість життя є.
Даже лучше, чем мне хотелось.
Знову не те, що треба. Знову не те, що треба. Ми, мабуть, поміняємо з вами трошечки нашого торговця, тому що щось нам це не хоче давати на те, що нам потрібно. Я думаю, це не особливо від цього залежить, але на швидкість атаки тут взагалі це зайве. Можемо, звичайно, залишити, але не те, хотілося б трошечки інше. Ну, залишимо поки що так, бо в нас не так уже багато цих ресурсів залишилось. Давайте спробуємо мечі. Добре, що мечів у нас декілька. Давайте спробуємо декілька мечів. Тому що вони в нас всі однакові, цей залишимо, можливо, він комусь знадобиться. Спробуємо закувати мечі ті, що в нас геть погані, тому що, можливо, будемо використовувати на якомусь іншому персонажі. Можна, звичайно, скручувати ось цей меч, що у вас уже був, але нащо, якщо ми можемо взяти нові, ну, і залишити старі під якогось іншого персонажа, щоб він хоча б якимось чином грав. Тобто нам не обов'язково один той самий предмет крутити там по 10 разів, нам достатньо буде декілька схожих предметів, ті, що особливо унікальні, щоб вони були більш-менш, скажімо так, такої ж якості або ліпше.
Тому, ну, зараз в ідеалі ми намагаємось спіймати взагалі три зірочки на максимум здоров'я, але щось бачимо, що не дуже сильно нам з цим всім щастить діло. Ну, от саме таким чином воно і відбувається, що, друзі, ті гравці, які перекручують ці предмети, щоб зібрати якийсь ідеальний білд, ідеальну збірку з ідеальними предметами, то це все потрібно робити ось так довго і нудно, скажімо так. Тому я вважаю, що ті, хто хочуть бігати надвисокі рівні ями, ті, хто хочуть бігати якісь портали для рейтингових таблиць, вони, ну, так чи інакше прийдуть до того моменту, що їм доведеться свої предмети от викручувати на максимум, тому що ці всі предмети нам уже не геть що підходять, але, можливо, ми зможемо з ними щось зробити. В нас, в принципі, ресурсів поки що ще вистачає. Можемо спробувати їх іще трошечки покрутити.
Здравствуй.
Побачимо, що в нас вийде, витратимо трошечки нашого золота, можливо, якийсь предмет в нас вийде закувати нормально. Ну, щось цей меч, бачите, що не дуже сильно хоче він нам падати нормальний знову. Я думаю, що це все залежить від того, наскільки нам пощастить. Тут ніякої, скажімо так,
Лучше, чем мне хотелось.
особливої ротації немає, що ми поміняємо з вами торговця, чи не будемо його змінювати, це абсолютно ні на що не впливає. Впливає тільки вдача. От чи вдасться нам перекрутити цей меч, чи не вдасться, от і все. Немає тут ніякої абсолютно, ну, скажімо так, якоїсь особливої штуки, щоб, типу, всі закалки впали туди, куди нам потрібно на цьому предметі. Тобто вони падають абсолютно рандомним чином. Абсолютно ви ніколи не вгадаєте, яким саме чином вони нам на цей предмет можуть впасти. Тому стоїмо так і крутимо, поки не випаде <laughs> те, що нам потрібно. Ну, бачимо, що цей меч взагалі не піддається. Взагалі щось не дуже сильно хоче нам куватися. Тому і сенсу в ось цьому мечі не буде, тому що він такий же самий, як і те, що в нас був до цього моменту. Давайте спробуємо, ще в нас от одненький є. Все одно вони прив'язані до аккаунту. Скажімо так, їх нікому ні в якому разі не можна передати ніякому гравцю.
Ми їх використовуємо власноруч, тому я раджу от не розбирати просто схожі предмети. Можливо, на якомусь із них ви будете ось так крутити-крутити, на одному з них не буде вам випадати, ну витратити всі абсолютно гроші, всі ресурси на один предмет, те, що у вас є на аккаунті. Навіщо його перекручувати? І ще бачимо, що якщо у вас взагалі один такий предмет, ви можете витратити все золото, всі ресурси, і у вас він вийде жахливим. Таким чином ви його просто-напросто споганите. А якщо у вас є допоміжний, ось це те, про що я говорив. Якщо у вас є допоміжний, то є шанс те, що на ньому, тобто з 4 мечів, у нас вийшло закувати нормально ось цей один. І тепер ми зможемо збільшити силу свого персонажа. Тож, друзі, на цьому моменті я думаю, що все зрозуміло. Кому це було цікаво, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі з вами в нових відео.